Кияни, у Культі повернулася акція. Замовляєш одну страву, а отримуєш дві. Акція навіть діє на бар. Замовила один коктейль, а принесли два. Також пропозиція один плюс один діє на все меню кожного дня на самовиніс. Зручно, що у заклада велика літня тераса та свій внутрішній дворик. А ще класно, якщо ви прийшли з дітьми, бо у заклада дитяча кімната укриття. У Культі власне крафтове, дров'яна піч. І навіть звичайний, здавалося б, салат Цезарь вони зробили шніцелем. Це як повноцінна страва вже з салатом. У четвер один плюс один на морепродукти та страви із риби. Спробуйте їх тартар з тунця. Свіжа риба, смачний соус. Смажений тунець у закладі коштує чотириста сімдесят п'ять гривень. І обов'язково приходьте в Культ в середу, бо у них один плюс один на основні страви. Теляча вирізка з соусом пепер дуже соковита. Подається з пюре та овочами. Соус пепер чудово пасує до м'яса. Ми відпочили від джунглів лівого берега на класній літній терасі. Показую вам чек. А ще у них вигідно святкувати день народження і є власна приватна кімната з проектором, за яку не треба доплачувати. Це легендарний заклад на лівому березі з назвою Культ.